Таке дощ, не дощ, назва одна. Сирості тільки наробив та холоду. Ну, небо з цієї сторони так і затягнуто. Тут щось намагається сонечко пробиватись. Але то таке. Майже 2 години не було світла, потім дали. Так, першу коптільню я вже вимкнула, вихолоняє. Ну і користуючись нагодою, ми попідживлювали, ну хоч я попідживлювала, а Вова слідки ходить поливає. Всі, всі, всі хвойники. Не всі, брешу. Два залишилось за хатою, ті козацькі ялівці. У мене тут якраз залишилось, я придбала 2 кілограма. Бо боялась, що мені кілограма не вистачить. А воно, ну, майже тютя в тютю. Я, звісно, під зовсім оті маленькі сипала по чайній ложечці, а де отакі більші, там, як вона каже, від року до трьох чайна ложечка. А якщо рослині від трьох, ну, 3 роки є, грець його зна. Оці, коли я купляла, було, заявлялося, що їм 3 роки вже. Тому, коротше, зовсім маленьким сипала ото троянди там, оті манесенькі, що я по осені купляла, сипала по чайній ложечці. Цим сипала по столовій ложечці. Оцей, до речі, гарно видно, як він уже пішов в рост. Ми його меншим садили. Отому треба спічечний коробок з горкою. Ну, не знаю, я все сипала так. Ложечками. А ти вже тут все полив? Все, йдемо за хату. Побігла. Дійшли ось сюди, Вова каже, подивись. Лежать. І принцески, і королевішни, всі одним табуном. Отак позіхали ми. Малих троє, старших троє.
Отакі. Отак от. А це не маманьки лежать, бо це, походу, Лана, то он, походу, Дана. Хто в кутку, мені не видно. Ну все, пошли. Встануть, так встануть. Підійду ближче. Віка. А це мамашки. Лана і Дана. Дві мамашки. <laughs> Лолка, глянь, чудна, очі закриті, реально дрихне. Очі закриті, нога отак витягнута. Ой, не можу я з них. А ні. Це бабуся, це не маманя. Да, Барбуша? Скажи, я не мамка, я бабця. А то, що теж тоді не... Господи, не Лана, а Міра чи що. Отак поплутала вже своїх коз. Все, і цей ялівець підживили. Ешко, я думала, мені кілограма не вистачить. Купила два. А воно тютя в тютю. Не залишилось жодної горошинки. Все пішло. Останнє ось на ці два кущики. А там, я ж не пам'ятаю, доказала чи не доказала. Коротше кажучи, там де як сипала, де столову ложку, де набралась повніша, де набралась пустіша, ну, там добавила, ну, коротше кажучи, на глазок, на око. Але повністю виходить усі хвойки і троянди, 6 кущів, і ожину. Оце хватило мені кілограма осмакота цього, щоб підживити таку кількість рослин. А куди другий, якби знати, який в нього термін придатності? Чи він на наступний рік буде годний, чи ні? Не знаю. Так, ладно, час іти дивитися, що там з салом. Вихолонуло чи ні.
Блін, а на годиннику без 20 6 вже. А мені ще одну закладку закладати. Ось отаке у нас салко. Воно вже вихолонуло так, що і всередині ось цієї щічки вже 37 замість 63, як було. Час виймати. Звільнили вже коптільню від першої закладки. Те, що замовлено 5 кілограмів, вже відклала, віднесли в Нордік. А це з того, що вільне. Ось отаке салко. Тут різні шматочки, є невеличкі отакі. Це ось шматок зі спини більший. І ще 3 шматочки з лопатки пішли на другу загрузку. Ну, а це щічки. Ось такі щічки. Щічки можуть бути, звісно, солонкуватіші, тому що вони м'ясні, а м'ясо все ж таки за такий термін, ну, це для сала добре, а для м'яса вистачає 3 діб з головою. Тому ось так. Хто ще бажає смаколиків, до завтра вони будуть в такому вигляді відпочивати в холодильнику. Розчистили в Нордіку місце і відправили в Нордік. І це туди зараз піде. Завтра потрібно мені його буде завакуумувати. От. І тоді вже можна буде відправляти. 250 гривень кілограм ось такої смакоти. Я ж 5 кіл ми вже відклали. Але ще є. Так що, бажаючи, я думала, воно буде зовсім не солене. Хотіла світуньки свої запропонувати. Но ні, Вова сказав, що воно добре. Правда, копчене ще ніхто не куштував. Ще воно таке прямо, ну, вже не тепле, не живе, не скажу, бо воно вже вихололо повністю. Але все рівно ще такий свіжак-свіжак. До речі, стосовно того, що не можна вживати копчене в перший день, там відразу, теплим. Ми поки коптили в бочці, в діжці, в металевій коптильні домиком, також воно якесь було неїстівне, несмачне. А з цієї коптильні його можна прямо зараз вже їсти. Воно досить, досить смачне. Прям повен ротик слюньки. Своє, натуральне. Ви ж знаєте, наші хрюні кормлені на сироватці та на молоці. Бомбезне, просто бомбезне салко, щічки. Так що бажаючих прошу.
Пишіть, дзвоніть, завакуумуємо і все вам відправимо. Все, дістала сир з коптільні. Дивіться, яка краса. Сьогодні, не дивлячись на те, що сир зверху, він закоптився дуже файно. Буває таке, що блідніший виходить. Але на смак це ніяк не впливає. Смак однаковий, тільки колір, як дим сідає. Сіло чи не сіло. Ось отак це неправильний колір. Я не знаю, як так камера передає. Ось глянь, Вов, в камеру.
Я бачу.
Тобі видно телефон?
Ну да.
І що він такий, скажи, сир? Бачиш? Взагалі ні. Ось. А ось отак оце реальний його колір. Все, сир забрала, нехай тепер вихолоняє. Вакуумувати вже буду також завтра. Я зараз його залишу тут на кухні. А вже коли буду повністю лягати спати, ну як вихолоняє, в коптильні температура виставлена була 40 градусів, в самому шкафу було десь 38-39, отак. Тобто така температура і в нього. Як буду вже повністю лягати, тоді прикрию кришечкою і приберу в холодильник, в той, в якому стоять сири в латексі. Мені так незручно, пікає вайбер, а я не розумію, в мене пікає чи не в мене пікає. Я звикла, коли вайбер пікнув, дивитися ось сюди. А зараз тут нічого не малює. Це просто якийсь треш. Ось, а в коптільні в самій підняла температуру на 85, так як при звичайному копченні. І сало залишила там ще. Тобто сало буде ще коптитися. Воно трішки обдалося димком, хоча бліднувате. Те перше було темніше сало. Це бліднувате, але воно коли вихолоне, воно ще потемніє, так завжди. Воно, якщо так розібратися, то воно і це не дуже закопчене перше. От де м'ясо, воно здається більше. А от саме сало, як, ну, оце ось реальний його колір. Так що і те салко таке файне, світло-жовтеньке, але йому ще потрібно температуру пройти. На цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Всім вам дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі.
Що хочу побажати? Тихого вечора, мирної ночі. Ну і, як завжди, зустрінемося, почуємося завтра. Будемо знову варити сулугуні. Я казала, сьогодні буду цілий день вільна. Ну, от така вільна. Чотири головки прибрала, чотири головки покрила, одну велику покрила, потім другий слой великої покрила, <laughs> потім хвойники підживила. І так, біги, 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 дорогая, біги. Одне, що забулася, не встигла, вже згадала, як зайшла повністю в хату, це гліцинію ту не висадила свою страждальну. Вона, коли до мене приїхала, таке враження було, що там декілька листиків з однієї сторони, як підпалені, як опік на них був. Вони осипалися. Ті дві гілочки, які були зелені, вони так зелені й стоять. І персик Вова спиляв, а от висадити гліцинію я сьогодні не встигла. Ну, нехай ще постоє. Я сподіваюся, вона витримає такі випробування. Все. Всіх цілую, люблю. Всім бувайте. До завтра. Па-па. Наганю вам апетиту.